Моя сестра. Ага. Тарілочки. Котики за дванадцять доларів. Так, де я тут тягну? Ось. Нарешті я добралась до IKEA, було відчуття, що я десь півсвіту проїхала, пройшла. Зараз треба там дещо собі підкупити. Крісті, моя сестра, скупляється новий будинок, тому щось зараз познімаю, обожнюю IKEA. Єдине, що це просто бермудський трикутник, тому що оттуда вийти просто неможливо, тобі все треба.
У Сіднеї, здається, декілька IKEA, а ми поїхали до найближчої і, звісно, все розпочинається через їдальню, тому що тут все неймовірно смачно, особливо ці знамениті м'ясні шарики, мітболи, вони дуже смачні. Одразу беріть вісім, менше не наїстеся. Вони йдуть із такою подливою, з пюрешкою і з варенням.
Ага.
Моїй сестрі потрібно було майже усе, тому вона в кожному відділі зупинялася, щось роздивлялася, видивлялася і купляла, а я їхала конкретно за цими контейнерами, тому що я вирішила змінити увесь пластик.
Скільки він? Треба собі взяти хоча ці штуки. Це для насіння, а це для цього, для
Чомусь останнім часом в мене пластикові контейнери почали якось псуватись дуже-дуже швидко.
прання свого.
Реально там пройшло десь півроку, як я купила нові, і усюди з'явилися отакі якісь білі плями, якісь порізи.
А це для зберігання. Коврики по вісім доларів.
Я усвідомила, що я не хочу їсти мікропластик, тому вирішила усе замінити на скляні контейнери.
Вони, що я таке не люблю. Такі маленькі.
І, до речі, мені подобається IKEA, що ти можеш купити окремо як сам контейнер, так і кришку.
Тільки долар двадцять кришечка, долар п'ятдесят маленька.
Середня ціна – це десь від трьох до п'яти доларів там, за великий контейнер.
Що у нас ще тут є? А ці штучки такі зачиняють силіконові.
Вони дуже класні, вони реально їх можна тільки розбити.
Упс, по чому вони? По чому вони?
До речі, я купила і в той же день перший же розбила.
Бог його знає, по чому. Фін,
Ну, будемо вважати, що на щастя.
костери, формочки для льоду.
Ось. А так, я все роздивляюсь, звичайно, все хочеться.
Що це таке? Це
Воно, воно все якесь таке цікаве, воно все якесь таке інше, і деяка якість мені зовсім не подобається, деяка якість реально дуже класна, та, в принципі, нормально.
на кухню. Під тарілочки. По чому вони? По чотири долари. Ось такі, ось такі. Які симпатичні під тарілочку, такі напівпрозорі. За два долари. Дуже класні. Ось ці, ці зовсім тоненькі. Тарілочки гарнюні. Клас. Все, думаю, може таку взяти. Я не зрозумію, чи буде тут зручно тарілки складати. Хоча тут для вилок ложок вона за чотири долари. Ось.
Чи то прикольно, поки не знаю. Ось такі також дуже зручні, високі. Щось класне. Такий один візьму. Скільки він? три двадцять. Ще такі великі. Так, великі. Наскільки вони літрів? Вони... А, господи, хрен його пойми, наскільки він літрів. Коротше, не знаю. Коротше, великий. Дуже великий ось такий. Скільки він? чотири вісімдесят. Ось набір із трьох маленьких. Три маленькі, чотири вісімдесят. З іншої сторони. Такі три маленькі, чотири вісімдесят. Теж візьму такі скляні. Такі маленькі сумочки. Це що з собою, типу їжу якусь ложить, ланчбокс покласти. Це маленькі. Ці передники з полотенечка. Формочки для випікання. Блін, вони такі товстющі, класні, по дев'ять доларів. Це дев'ятнадцять великі. Це в нас різне для кухні принаді. Різати яєчко два долари. Ось яєчко. Що тут у нас ще є? Ножиці. Так, з цієї сторони це терки. Маленькі, чому по сім. Це що в нас? Це щуп для приготовляння м'яса. дванадцять доларів. Електричний щуп. Для масла такі дві штучки. Скільки вони в наборі? Я щось не бачу. А, вони поштучно. шість доларів штука. Це для морозива. Формочки для морозива. Сковорідки різні. Скільки? сорок дев'ять. Мені треба велика кастрюля для борщу червоного. У мене погано вже стало. Зараз буду шукати кастрюлю велику. А он вона. Треба якусь добру. З товстим дном. Ну, таку, як я зварю, ми не з'їмо. Ось ці, в чому по тридцять п'ять. Ого, яка скляна в нього кришка. Така конкретна. Товста. Ця маленька тридцять п'ять. Велика сорок п'ять. Ні, дорого. Такі вони. Ось така каструля за двадцять п'ять доларів. Тільки вона, мені здається, що воно буде в неї все пригорять. У неї дно не таке, як мені б хотілося. Хоча, не знаю, начебто нормально. Хоча мені здається, що вона маленька, скільки тут. Скільки вона сам? п'ять літрів. А ні, нормально для борщу. Значить, нормально. Не знаю, з двадцять п'ять можу взяти.
Яка вона всередині? О, господи. Зі скляною кришкою. Боже, як вона царапається. Ні, щось вона такого поганої якості не хочу. Якщо вона вже на цьому поцарапана, то вона дуже поцарапається. Так, вибір подушок. Мені оця наволочка так подобається, блін, така красива. дев'ятнадцять доларів. Ну, блін, ні. Дякую. Я можу на секонді за два долари подушку купити. Ага, ось ці яскраві, прикольні. Так, який тут є ще такий куточок. Це... Мені оці подобаються. Яка подушка прикольна. За тридцять дев'ять. Ось така з китицями. З китицями дуже класно. Сідушки. Такий набір постілі. сорок дев'ять доларів. Симпатично. Так, набір постілі, кровать. чотириста п'ятдесят доларів кровать така металева. Добре. Блін, мені кровать собі нову треба якусь. Не знаю, колись треба купити. Торшер прикольний, сорок дев'ять доларів. Регулюється. Ось ця постіль. Ну, вона дуже-дуже тоненька. Так як наче ситець. Мені здається, після прання вона просто в гімно превратиться. Не знаю. Хоча, блін, вона реально офігенна. Клас. Треба собі якусь постіль буде купити нову. Що в нас ще є? Така нейтральна. Ця пташечки. З пташечками. Що тут ще є? Оця, як вона називається, муслінова. Муслінова, скільки вона? шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Ось ця така симпатична. Вона ось так виглядає. Скільки вона? тридцять дев'ять. Я обожнюю такий малюнок. Скільки вона, до речі? Вона, здається, двадцять дев'ять. Тільки як зрозуміти, вона queen чи ні? Тут просто розміри вказані. Ось таку я б, мабуть, купила б собі зелененьку. Дуже вона прикольно виглядає, така м'якенька. А, тут різний розмір є. Треба у джі пі ті спитати. Зелена, блін, яка реально прикольна є. Ось ця дуже теж красива. сорок дев'ять. Клас. Дуже красиво. Ой, синя є.
Так. Синя, чорна. Ну, синя так собі. До речі, одразу можна подивитись на якість. Ось вона вже розлізлася. На вітрині її десь порвали. Це ситець, він буде після прання дуже-дуже, дуже сопливий. Я просто коли шила, я знаю, що така тканина після прання стає просто ніякою. Тому ні, отпало. Ванни. Які прикольні. Це бамбукове у Австралії взагалі не, не можна. Воно одразу пліснявою все піде. Я коли щось брала таке, воно просто миттєво стає чорне. Це за дев'ять така звичайна кутова. сто тридцять дев'ять. Коврик у ванну три п'ятдесят. Прорезинений такий. Такий просто простенький-простенький. Це полотенечко просто в ванну. Такий взагалі, звісно, він ніякий. Це мені хіба що в такий в туалет треба тоненький, який не буде. Бо в мене там неможливо нічого постелити, місця немає. Мабуть, такий візьму один. Такі м'якенькі по п'ятнадцять. Такі вони є сині, хтось навіть сліди позалишав. Зелений. Полотенця по чотири, по два п'ятдесят, по п'ять. О боже, що це таке мохнате? Господи, боже, яке воно мохнате. По чому воно? двадцять дев'ять. Тут прорезинене, гумове. Ось. Хм. Який прикольний. По чому вони? Які котики за дванадцять доларів. Тобі котики не потрібні, Крістіна? Я вважаю, що котики усім потрібні. Артур, правда? Скажи, котики треба. Такі коврики. шістсот доларів, триста, п'ятсот, триста, сто сімдесят, це сто п'ятдесят. Господи, які радянські часи. Що тут ще? шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят, п'ятсот. Ха, був п'ятсот, зараз дев'яносто дев'ять. Так, це різне для зберігання. Пандочки. Так, що тут є? По п'ятнадцять такі штучки, їх виходить, скільки тут? Три. Три у наборі. Ні, вони по двадцять п'ять. п'ятнадцять одна дерев'яні. Якісь підставочки, не знаю. Так. Такі коробочки. Почому? По тридцять п'ять. Господи, тридцять п'ять доларів ця коробочка. Капець. Як? Чи це може... Ні, велика сорок дев'ять.
Ці по п'ять доларів такі куби. Так, все. Пластикові контейнери. Ось такі підставочки під планшет. Бамбукові за сімнадцять доларів. Ці під телефон за чотири. Так, що тут у нас ще? Мені так подобаються ці системи зберігання різні, котрі так можна в своїй кімнаті робити. Дуже класні. Така коробка класна для зберігання якихось дрібниць. Так розумію, вона з кришечкою десь. Скільки вона дала? Десь доларів а, двадцять п'ять вона. Що у нас ще є? Це навіть я не знаю, для чого така корзинка. Дуже прикольно. Тільки для чого вона, я не зрозуміла. сто двадцять п'ять доларів, що ли вона? Ну, прикольна ця мисочка силіконова, яка відчиняється. У нас тільки п'ять доларів, ось так вона відчиняється. Класно для прибирання. Дуже зручно. За п'ятірочку. Ганчірочки для прибирання. Ну, яка сова прикольна. Пластикова. двадцять п'ять до двадцять дев'ять. Така красива, як керосинова лампа. Дуже прикольно. Лампочки, лампочки. Оці красиві. В чому вони? Все класно. Люстра сто шістдесят дев'ять. сто сімдесят доларів. Ось ці квіточки прикольні. О, ці трубочки які класні. Причому вони сто сімдесят також. Вони хитаються, ці трубочки. І оця квітка дуже прикольна теж. Мені здається, вони якось чи... А, вони так, вони рухаються. Вони їх можна закрити, можна відкрити. вісімдесят дев'ять. Клас. Ці також прикольні. Теж можна зачиняти і відчиняти. Так, де я тут тягнути? Упс, шарик закрився. Так, де другий шарик потягнути? О, клас. Світодіодна підсвітка. До речі, десять доларів всього. У мене син хотів. Можемо взяти. Треба її тільки знайти, де вона. Ця сорок дев'ять. А ця, виходить, скільки в неї? А, вона тільки один метр. Тому вона дешева.
Чому зеркала? п'ятдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять. Це велике двісті двадцять дев'ять, це золоте таке. сто п'ятдесят. Почали свічки. Мені точно треба такі свічки, таблеточки. шість п'ятдесят. Господи, в когось дитина верещить, це капець, так. шість п'ятдесят, ці ліхтарики. Свічки, свічки, свічки. Це мій відділ улюблений. Це формочки, це що? А, типу великі свічки ставити, така підставочка під свічку. Це маленькі таблеточки такі, теж під свічечку. А, це для оцих таблеточок маленьких. Причому вони п'ятдесят центів. Типу в них ставити. Ці маленькі. О, який прикольний. Блін, як рятівний круг. Клас. Якби інший колір, то я, мабуть, би взяла. По чому вони? Не зрозуміло, по чому. По дев'ять. Ще, що тут ще є? З такого плану, як в мене є. Це підставочки під великі свічки. Що ще є? Ось така якась гарна. По дев'ять. По дев'ять, ці по долар двадцять п'ять. А, ці по сім. Ці рятівні кола. Ну, виглядає дуже прикольно. Клас. Так. Це виглядає дуже стильно. Ну, пахне, як мило радянське з яблучком. Три долари. В принципі, недорого. Дуже красиво. Такі олені класні. За скільки вони? дев'ятнадцять доларів. Такі прикольні. Олені. А, це на осінь. Цікаво, чому осінь, блін. І щось нове. Зараз, блін, же ж весна. О, ці класні вазочки. Це, мабуть, мій улюблений відділ цього всього декору. Мені завжди подобалися. Ось ці мені подобалися. Єдине, що мені здається, ці квіточки тут трішки лишні. Ось так, прикольні. Свічки. По чому вони? По чотири. Вази я обожнюю. Це моя любов. Ці жовті класні. Такі яскраві, тільки вони мені за кольором у мою кімнату не підійдуть. Ці теж класні. Кактусик. Ці якісь райдужні. Ну, до речі, скляні чи? А, вони скляні, так. Вони такі вигнуті. Ось вони.
Чому вони маленькі двадцять п'ять, великі сорок дев'ять. Ось ці красиві. По дев'ять, до речі, ці прикольні. Тут як бутилочний колір. Ой, який кактус класний. Декор. Господи, от що люди зробили? <laughs> Капець. Навіть не хочу коментувати. Так, будиночок. А, різні квіточки, квіточки. Що в нас ще тут є? Квіточки. Яке воно все зелене. Так класно, наче в джунглях. Мені начебто штучні квіти не треба. У мене забагато вже, я думаю. Може, який кактус облізлий. Такий, він вже життя це повідав за три долари. Ці квітки, у мене якісь з ними інші асоціації, вони виглядають дуже-дуже дешево і дуже-дуже погано. Причому, ну, долар п'ятдесят, зрозуміло. Яка ціна, така і якість. Що можна було очікувати за два п'ятдесят, за долар п'ятдесят? Це осінні. Скільки? п'ять? шість п'ятдесят вазончик. Що у нас ще така орхідейка маленька за дев'ять. Ось вона, якщо в дерев'яну в кашпо її поставити, то вона реально прикольно виглядає. Клас. Зелені джунглі. О, типу дерево бонсай. Монстера. Ось і для, для вулиці красиві. Так, що у нас ще є? Я навіть не знала, що тут є справжні квіти. десять доларів бігонія. Різні пол... О, яка класна штука, як вона виглядає обалденно. Просто супер. двадцять п'ять доларів. Таких дві секції, двадцять п'ять. Боже, як воно класно виглядає. Супер. І це все попліснявіє. О, за дванадцять. Така поливалка для квітів красива. Так, що в нас ще тут є? Це горщики. Це справжні дерева. Монстера тридцять п'ять доларів. Росте у будь-якому дворі, як бур'ян. Вивезти навіть не можна. Орхідеї по чому, тих, хто любить. дев'ятнадцять доларів маленька. Ось, що тут ще є? дев'ятнадцять. Вуличні. Така москітна сітка. шістсот шістдесят. Так.
Красиво.
Берется две части, уголки, да?
Ага.
Вот, видишь, вот они, уголки.
Я бачу, да.
Еще берутся две штуки.
Воно здвигається, да.
Смотри, берешь вот так вот.
Дві чи одна?
Я хочу еще две таких. Вот смотри. Раз.
А, і клас.
И они снизу как-то крепятся. И вот у тебя диван на три.
Ага.
Можешь вот.
Угу. Ага. Ну, прикольно.
А потом пришли люди посидеть.
Ага.
Ты берешь вот так вот ставишь.
А, ти просто їх розставляєш як крісла.
Вот так вот ставишь.
Кожному своє, да.
И вот у тебя три кресла.
Да, клас. І скільки таке?
пятьсот десять. пятьсот с чем. Больше будет.
п'ятсот.
Потому что каждый элемент стоит денег.
п'ятсот. А, п'ятсот.
И ты, короче, а потом взял так вот сдвинул.
п'ятсот десять за... п'ятсот двадцять за два, да?
А, либо, Маш, смотри, вот сел, берешь вот эту, подставляешь вот так, и у тебя так Ноги.
Ага. А, клас.
Как топчан. И еще одну можешь поставить.
Вообще офігенно, да. Можна мені таку в квартиру? <laughs> Замість дивану.
Круто же.
Да, класно.
Именно как трансформер. Ты можешь его
А воно ж типу... А, він пластиковий ротан. Угу.
красивый, да?
Класний, дуже класний. І подушечки ці перуться, я думаю, що вони.
Нет, и подушки отдельно, кстати, покупаются. Чтобы вы не думали, что это просто.
Нічого себе.
И все отдельно надо покупать.
Обалдеть. Ні, ну він дуже класний, да. Дуже класний. А, він такий, бачиш, є бежевий, тільки він металевий, він поржавіє.
Да, но я буду смотреть, сколько он стоит.
Ні, він, ти бачиш, він типа натуральний, оця вся Кристін фігня, вона іспортиться дуже швидко. Вона запліснявіє, вона чорна стане. Той ти можеш просто навіть зі шлангу помити, а це ти не можеш. Це треба зараз завалитися у таке крісло. Цікаво, чи воно зручно, чи ні. А ну я зараз сяду, встану я потім з нього. Блін, яке воно офігенське. Просто офігенське це крісло. Супер, по чому воно? сімдесят дев'ять.
Нет пока тут.
тридцять дев'ять такий лежак, це пляжний двадцять дев'ять. Барбекю, стольчик розкладний, такий прикольний, такий оазіс. Типу двадцять дев'ять, це дев'яносто дев'ять. Стільчик, скільки він? п'ятдесят п'ять. Такий. Ну воно ж все запліснявіє. Треба тільки щось металеве брати. Це шістдесят дев'ять. Ось. Так, сідушки на нього. Такий стільчик прикольний. Зараз на нього сяду. Скільки? сорок дев'ять доларів. Ой, дуже зручно. Реально класно. Зверху ще. Ось такі стільчики вулична, вуличні меблі. Так, вони розкладаються. Це вісімсот. Для рослин такі кашпо за вісімдесят п'ять. Лежаки. По чому вони? Не бачу. Такі лежаки. Це якісь вуличні такі. Складати всякий дріб'язок, мабуть. Ага, да. Ось вони, такі скриньки за сто дев'ять. Оце прикольно, дивись, такі. Це, ну, це для цих квітів, так?
Угу.
Класно.
А, це типу вулична ця мебель, коротше, пластикова. Ну, блін, двісті доларів шкафчик. Капець. Ширмочка така. Дуже-дуже соплівенька. Ось. І такий велетенський, велетенський склад. Просто ходиш і вибираєш те, що тобі треба, те, що ти знайшов. Просто які розміри неймовірні. Ось, вибираєш, купляєш мебель. Меблі, то, що ти не купив. У нас такий столик ми в Києві сину, я пам'ятаю, купляли в IKEA, коли відчинили. За дев'ятнадцять. Він взагалі взагалі паперовий, то в принципі непоганий. Свічечки по долару маленькі. Такі крихітки взагалі. О, дуже, кстати, класно пахне. Прям офігенно пахне. Може таку взяти, чи вона мені нафіг не надо. Блін, ну пахне вона офігенськи. Розміри складу IKEA, конечно, блін, просто вражають. Ну, типу, ти виходиш з магазину і просто опиняєшся на такому складі, де ти, тобі меблі всі виносять. Ну, просто розміри, я не знаю, скільки тут поверхів, ну, мабуть, поверхи три, і все заставлено коробками. Клас. Розмір складу IKEA — це просто щось колосальне. Він велетенський. Зараз будемо меблі брати, ті, що сестра обрала. Клас. Такі органайзери для полочок. Класно. Полку скласти. Я не бачу, по чому вони. А, вони по сім п'ятдесят. Так ходиш по складу і шукаєш ці подушки. Мені треба подушки Крістіні, блін, на... Це я бачу якісь, ну такі, це не те. Де ці подушки? Мені здається, що їх просто тут немає. Крісло класне. І такий вихід. Тих, хто ще що не докупив, стільці по дев'яносто дев'ять. Ті, хто що не докупив, можна докупити. І все. Це товари, які в відновленні, ну, типу оціньонка. Зараз подивимося, що там. Диван зашарпаний, чотириста доларів. Брудний такий. Це, мабуть, з дисплеїв знімають. Те, що було на дисплеях. Не знаю, що це. Це фрикадельки. шістнадцять доларів за кілограм. А я хочу десерт. Я хочу цей тортик. Такі є кексики по шість доларів. Печеньки. Я хотіла тортика взяти. В них такі смачні були минулого разу. А зараз їх немає, тільки ось якісь такі. десять доларів. Ну, блін, можна набагато дешевше купити в звичайному магазині. Я думаю, що, мабуть, візьму ось цей з лимоном.
Взяла ось цей тортик. Те, що я люблю, не було, це просто якась трагедія. Найкращий горіховий тортика не було. Взяла ось цей фрикадельки. Так, що в нас IKEA? п'ятдесят два долари. Що на п'ятдесят два долари я купила? Мені, звісно, здається, що я трішки психанула, але я просто хочу всі пластикові контейнери замінити на скляні. Ось такий це в нас на, не знаю, такий середній. Мені ці сподобалися, вони будуть дуже компактно у холодильнику. Таких два взяла. Ось такі взяла чотири. Це добре на роботу з собою їжу брати. Скляні, аби гріти. Свічки. Ось, ось таку штучку для посуду. Я хочу замінити ось цю ікеївську, вона ржавіє. Потім оці три такі маленькі скляні і такі великі. Там борщ, суп насипати. Такі велетенські. І йоршик посуд мити такий, який ставиться. Ось так, все. п'ятдесят два долари. Їжа дорожче обійшлась. А, ще забула, я отакий коврик взяла в туалет, тому що в мене там взагалі немає місця, і двері, коли відчиняються, вони чіпляють будь-який коврик. Я сподіваюся, що цей тоненький він не буде чіпляти. Подивимось, тому що там плитка і дуже, блін, холодно. Я такий тонесенький взяла. Подивимось, він там три п'ятдесят чи щось, чи три долари коштує, щось таке. Тепер треба оці всі наліпки зняти. Мені ці скляні маленькі подобаються. Клас. Тепер, в принципі, весь пластик можна буде на ресайкл здати. Все. Класно. Ось ця для посуду. Велика, в нас завжди багато чогось такого великого, якісь контейнери. Все сюди тарілочки поставив. Така велика щіточка. Клас.